Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Великий інтерес викликало моє попереднє відео про Іванчука, де він демонстрував тактичні удари по першій лінії, тобто мат, загрози, як вони функціонують. І я вирішив продовжити цю тему. Сьогодні я хотів би розглянути тему зв'язки, як Іванчук в всіх партіях використовував цей тактичний елемент. Зв'язка дуже часто зустрічається в шаховій партії, майже в кожній партії вона зустрічається, і тому це важливо знати і розуміти, скажімо так. Ну, бувають <clears throat> два види зв'язок: це по вертикалі і по діагоналі. Ну, по вертикалі зв'язує тура, по діагоналі зв'язує слон або ферзь. Також треба сказати, що є також абсолютна зв'язка і, так би мовити, умовна зв'язка. Яка різниця? Абсолютна зв'язка, ну, подивимося, наприклад, конкретний цей приклад. В цій ситуації білі мають велику перевагу. Саме погане для чорних, що король їх знаходиться в центрі. Це є головний недолік їхньої позиції. Позиція короля в центрі. І взагалі-то фігура в чорних стоять не так погано, але от позиція короля в центрі, звичайно, це важливий фактор, і білі в стані це якраз в цій ситуації використати. Вони грають Е5, Е6, і тепер конем бити не можна із-за мату на F7. Загрожує ферзь F7 мат, тому приходиться бити ферзем. Ну і тепер білі грає тура E3, це, так би мовити, абсолютна зв'язка, тому що зв'язаний король, ну тобто фігура, яка зв'язана, не може ходити. Різниця між відносною зв'язкою, скажімо так, що в іншому випадку, там, якщо зв'язується ферзь, там, то фігура, яка зв'язана, вона може ходити. Ну і тут можна вже позрізатися, але чорні там грають. С4, Б слон, Б7, напевно, партія відбувалася в цейтноті, тура F8, тура D1, але тут так би формально немає що тут зробити, можна забрати просто ферзя, ферзь F4, і тут чорні на кінець здалися. Тепер давайте розглянемо наступну позицію Василя Іванчука. В цій позиції хід білих. Ми маємо менш пільну позицію. В білих тут, правда, вже зайвий пішак, але висить кінь. Якщо просто кінь відійде, то чорні зможуть відіграти пішака назад. Але тут є можливість білим, використовуючи слона і зв'язаного пішака d6, нанести удар тура б'є c4. У цьому випадку, якщо білі чорні б'ють на b6, тоді Білі відігрують якість і б'ють на b6, залишаючись з двома зайвими пішаками і з виграною позицією, скажімо так. Тому, ну, ще можна зіграти, правда, кінь d5, але це справа не міняє, тому що слон d4. І у випадку e5, щоб відволікти слона, білі б'ють і зависає в свою чергу кінь на d5. Так що тактично це все проходить. Чорні б'ють на a7 і білі грає тура c6. Тура 2, чорні б'ють одного пішака, але білі б'ють на e6 і зв'язують слона. Ну, тура захищена, ну, в принципі, це така напівзв'язка, скажімо так, ну, у нас не суттєва. Тура b2. І після тура слон d4, нападаючи на туру, тура b4, білі грають тура b6, і в них зайвий пішак, ну і в принципі легко виграна позиція, тому що ще слабий пішак d5. Тура b6, слон b6, можна ще подивитися пару ходів, слон d8, тому що знову виникає зв'язка по лінії D, тура d8. Тепер загрожують білі зіграти Е2, Е4. Ну, часто ходять першим ходом Е2, Е4, тут <laughs> вже на фінальній стадії тура Е8, король F1 захищаючи пішака Е2, тура Е5. Ну, тепер білі відганяють туру і виграють пішака d5, після чого партія закінчується. Король F2 і чорні здались, тому що без двох пішаків тут абсолютно безнадійно. Ну, давайте ще розглянемо таку позицію, де взагалі-то, скажімо так, Василю Михайловичу повезло, то, скажімо, тут ці позиції, тому що вони стоїть тут об'єктивно гірше, незважаючи на зайву якість. Справа в тому, що чорних слабий пішак h5, і якщо його вдасться виграти, наприклад, в цьому варіанті тура є король h4, і тепер пішак падає, білі отримують дуже сильну такий, так би мовити, масив пішаків з фігурами, і вони, так би, тут чорним важко захищатися, скажімо так. Тут білі стоять на перемогу, тому що особливо тут проблема чорним фігурам нема на що напасти, скажімо так. Тому їх не проблема, але суперник Василя зіграв слон G6, це югославський гросмейстер, дуже сильний, але він просто пропустив такий простий хід, як тура Е5, такий простий зівок, скажімо так, підставка. І після тура B1, тура Е6, нападаючи на слона F5, ну, білі Пробує всі шанси. Чорні зіграли тура b6, c5, тура b5. Ну і, в принципі, легко перемогли зайвою турою. Ну, в наступному випадку Іванчук атакує білими фігурами чорного короля. <clears throat> Таке враження, що чорний лучше захиститься, але, так би мовити, це враження помилкове, тому що є можливість надавити на короля шах, король G8, тура H7, атакуючи пішака G7. Ну і здавалося, слон F6 тримає цю позицію, але тут знаходиться хід, який після цього удару розсипається позиція чорних як карткова хатинка, скажімо так. Слон А6. І бити не можна пішаком. Тура F7, мати два ходи. І на G7 падає пішак, і після чого позиція розвалиться, тому що, в принципі, тут ще підключається тура на пункт F7, споглядає. Після слон G7 чорні здалися. Ну і тепер ще подивимося останню позицію, де вона відносно така складніша. <clears throat> Василь Іванчук грав проти сильного іспанського гросмейстера, він входив в свій час до шахової еліти. У нього рейтинг під 800, скажімо так. Валехо Понсо. Справа в тому, що тут чорні недорозвинуті, король стоїть в центрі, білі мобілізовані, але не так просто підібратися до чорної позиції. Але Василь знаходить тут слабке місце, грає слон H5. І придивляється до пішака F7, зв'язуючи його, скажімо так. Ну, чорним тут же, так би мовити, не просто грати, скажімо, якщо вони б зіграли, наприклад, кінь F6, то у цьому випадку білі би нанесли удар на F6 і після слон E5 відволікання від пункту D8 вони просто перемагають. Ну, а в випадку ферзь E7 можна побити, побити і ферзь D6. Загрожуючи ходом ферзь C6. Це таке відсталість. І тут немає хорошого ходу на слон B7. Білі виграють слона і разом з цим партію. В партії було тура 7, але Іванчук не зупиняється і наносить удар тура б'є F7.
Тепер, якщо тура б'є на h5, то після тура e7, ферзь e7, ферзь d6, король f7, кінь d5. Тут позиція просто розлітається, незважаючи на зайву туру. Білі сконцентровані напроти короля, загрожує ферзь e7 шах. З ударом потім на e6, ну і тут просто або тура f1 також, тут ще підключаючи ще одну фігуру в атаку. Тут не позавидуєш, наприклад, якщо чорні б'ють на d5, тоді тура f1 шах, король e8, ферзь e6, король d8 і слон e5 <clears throat> завершує боротьбу. Справа в тому, що, наприклад, побити того слона, то буде ферзь d6 і <clears throat> кінь d7, тура f8. Мат по восьмій лінії. Використовуючи зв'язку, тобто ми маємо дві теми в одному прикладі, в цьому варіанті. Я маю на увазі попереднє відео, де була атака по восьмій лінії. І чорні б'ють на f7, але це не рятує. Тепер ще одна зв'язка. Тура зв'язана слоном. Діагональна зв'язка, кінь f6. Тепер білі б'ють на f7, король f7 і після тура, після ферзь g5 атака продовжується. Незважаючи на зайву фігуру, ці чорні фігури не можуть ефективно допомогти власному королю. Після короля e8 білі побили на e5, ферзь c5, ферзь g6 шах і забрали фігуру і залишилися просто з трьома зайвими пішаками. На ферзь c4 було тура d1, ну ще більше погіршує позицію чорних, тому що не пройде ще одну фігуру. Ну, ті постійно не здалися. Ну, такий цікавий тактичний маневр, який треба звертати увагу, в кожній партії майже зустрічаються зв'язки, як правило, в основному від слонів. Ну і треба, так би мовити, вміти це побачити і в стані це використати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!